В Євангелії Ісус говорить до учнів, щоб вони пішли на пустинне місце і трохи відпочили. Ми розуміємо, що відпочинок – це є щось дуже важливе. Звичайно, що він не займає так, так у нас дуже багато часу. Отак, якщо ми візьмемо ну, проти цілий тиждень, то так насправді ми шість днів дуже працюємо, і лише неділя є для нас таким відпочинком. Теж там протягом року маємо якісь там, хтось має двадцять чотири дні відпустки, хтось тридцять. Але оцей час відпочинку, він є дуже важливий. Важливий для того, щоб далі нормально працювати. І це так насправді є такий певний закон нашого функціонування. Відпочинок є необхідний нам для того, щоб відпочило наше тіло, але також ми, християни, повинні пам'ятати, що окрім тілесності, ми теж маємо душу. І наша душа, вона також потребує відпочинку. І цей відпочинок для душі – це є передусім бути разом з Богом. Бо коли ми служимо людям, коли є разом з людьми, то так насправді ми, оцей душа наша втомлюється. Ми віддаємо багато зусиль. І для того, щоб далі служити людям в дусі, в правді, ми теж повинні бути близько Бога і отримати від Нього сили, щоб далі служити. І дуже важливо, що оце слово «ідіть на пустинне місце», бо пустинне місце – це є також місце такої зустрічі з Богом, де ми можемо поговорити з Богом один на один. Тому ми, дорогі брати і сестри, маємо пам'ятати, християни, що важливим елементом нашого відпочинку це є бути разом з Богом. Не може бути так, що ми, коли працюємо, то говоримо: Боже, будь присутній з нами, будь з нами. Але коли є відпочинок, то ми залишаємо Бога десь там вдома і виїжджаємо, і робимо все, що там, але вже без Бога. Ні, ми потребуємо Господа, бо Він є нашим лікарем, Він так насправді може, тільки Він може остаточно вилікувати нашу душу і тіло. Але теж Євангелія нам сьогодні показує, що коли Ісус разом зі своїми учнями захотіли відпочити, то прийшло багато людей, які потребували допомоги Ісуса. І бачимо, що Ісус не відправляє цих людей. В Євангелії пишеться, що Ісус поглянув на них з милосердям і е, служив їм.
І це, оце постава Ісуса Христа теж нас навчає. Звичайно, для нас є молитва дуже важливою. Відпочинок є дуже важливий. Але часом є такі випадки, коли ми хочемо помолитися, але хтось з наших ближніх потребує допомоги. Особливо це, мабуть, найбільше це відчувають батьки, що є діти, вони потребують уваги. Звичайно, батькам є менше часу на молитву, ніж, наприклад, священникам чи особам богопосвяченого життя. І, звичайно, це є теж важливо дітям приділяти увагу. І навіть тут немає щось такого, якогось конфлікту, що, Бо, що ми якби ображаємо Бога, що присвячуємо своє життя, своє, свій час для ближнього. Бо це, це теж є для Бога дуже, е, Богові це подобається. І навіть те, що коли ми комусь робимо добро, комусь служимо, то навіть це часами дає людині більше сили, ніж такий відпочинок на молитві. Ну, коли ми побачимо на життя святих, таких ревних святих, і там так насправді в них було дуже мало часу на відпочинок, але в цьому служінні Бог їм давав такої сили, щоб служити, допомагати тим, до кого, хто до них приходить. І це, власне, нас навчає те, що якщо дійсно людина потребує допомоги, то ми маємо залишити молитву і допомогти людині, ближньому, який потребує нашої допомоги. Але це також нам має пригадати, що в нашому житті є певна теж ієрархія. Ми часами, ну, деякі люди, ну, рахують, що відпочинок – це така дуже свята справа, що ніхто не може ну, цю справу порушувати. Ніхто не має права. Тут важливо є згадати що цю ієрархію цінностей, про яку, між іншим, говорить святий Августин, але також святий Тома Аквінський, він теж це, пригадуючи навчання святого Августина, теж говорить про це, пояснює, що є певна така ієрархія цінностей, така, такий порядок любові. Але святий Августин каже, що ми маємо любити передусім те, що є вище над нами, тобто Бога. Тепер передусім маємо любити Бога. Потім ми маємо любити те, що, те, що є в нас, тобто ми маємо любити свою душу.
І також любити те, що є біля нас. І це є ближні. І четверта річ, яку ми повинні любити, святий Августин це називає, це є те, що, ну, якби, він говорить, це є тіло наше. І оця така ієрархія цінностей, що навіть спочатку маємо любити Бога, потім маємо любити власну душу. Передусім це означає прагнути спасіння своєї душі. Любов самого себе полягає передусім на тому, що я хочу спасти свою душу. Що Бог, що моя душа є цінна, я маю все зробити, щоб її спасти. На третьому місці в цій ієрархії є безсмертна душа ближнього. Так само, як ми дбаємо про свою, про спасіння своєї душі, Господь нас закликає, щоб ми теж дбали про спасіння душі іншої людини. І вже потім на четвертому місці це є такі справи тілесні, тіло, те, що пов'язано з нашим біологічним життям. І так насправді можна навіть навести багато прикладів, коли святі жертвують своїм життям заради спасіння душі ближнього. Тут можна згадати таку знану історію святого Йоанна Хрестителя. Він, він, ну, як пророк, пішов напоумлювати царя Ірода, який жив в гріху, жив там жінкою свого брата, покинув свою попередню жінку і жив в такому незаконному зв'язку з іншою жінкою. Він добре усвідомлював, що якщо він піде до царя і буде йому дорікати, буде його напоумлювати, що він так насправді може втратити, ну багато чого втратити, і навіть своє життя може втратити. І дійсно, коли Йоанн Хреститель пішов, напоумлював Ірода, то він мав ворога, Іродіаду, яка, знаємо, потім через такий підступ, через свою дочку, ну, зманіпулювала царем Іродом, і що за те, ну, за те, що Йоанн Хреститель напоумлював, то він був страчений, обезглавлений. І це, власне, показує цю, цю ієрархію. Йоанн Хреститель віддає своє життя для того, щоб спасти душу іншої людини. Навіть якщо це, ну, може, можливо, це не вдалося навіть, але незважаючи на це, ми, ми все маємо робити для того, щоб прагнути допомагати спасіння душі іншої людини.
І так насправді наша любов до Бога і ближнього, вона, власне, в тому виражається. Чи ми прагнемо спасіння душі наших ближніх? Не те, що ми там багато молимося, що ми маємо якісь там чесноти, що ми є добрими, там, ну, у нас є все в порядку, все упорядковано. А, власне, святість, вона проявляється в такій горливості, що людина прагне іншу людину спасти її душу. Намагається, щоб ця людина навернулася, отримала дар віри і теж отримала спасіння. І це теж нам час пригадує те, що ми, можливо, повинні часами оцей такий комфорт для нашого тіла, для нашого там такого життя емоційного, ми маємо пожертвувати для того, щоб е, е, спасти е, душу іншої людини. І це є дуже велика справа, до якої Господь Бог нас закликає. Святий Амвросій казав, що не вистачить цілого світу, щоб заплатити за людську душу. Людська душа стільки коштує, скільки, скільки коштує кров Ісуса Христа. Тобто кожна душа, і, на, і, і наш, ну, моя душа, і ваша душа, ця душа, вона коштує того, що Божий Син став людиною, страждав, помер на хресті, пролив кров. І така є ціна нашої душі. Власне, якщо ми спасемо свою душу, то ми спасемо себе повністю і навіть отримаємо тіло, нове тіло, яке буде тривати вічно. Треба нам про це пам'ятати, що, бо часами, ну, є такі занедбання, коли в родинах ніби батьки дуже прагнуть всього доброго для своїх батьків, для своїх дітей, намагаються розвивати всі таланти, намагаються, щоб там на всі гуртки, які можна, щоб дитина відвідувала, але там, щоб піти на катехезу, на молитву, то це занедбується. Ну, ми коли бачимо, ну, як, якщо людина якась хворіє, потребує такої допомоги, то зазвичай ми стараємося допомогти. Але коли є захист, ну, спасіння душі, то не завжди нам якось вистачає якоїсь такої, ну, відваги і наполегливості, щоб домогти, допомогти іншій людині навернутися. Там легко людині якось допомогти, щось їй принести, але щоб заохотити людину, там, щоб до неї прийшов священник, щоб поговорила зі священником, щоб посповідалася, наприклад, хвора людина.
Доглядають за хворою, ніби добре доглядали, але, виявляється, забули, ну, покликати священника, щоб священник цю хвору людину посповідав, щоб коли вона помре, щоб була поєднана з Богом. Ми не повинні забувати про те, що яка цінність має наша безсмертна душа і яку, яка, яку цінність має безсмертна душа наших ближніх. І ми, власне, передусім про це маємо піклуватися, а не про комфорт для нашого тіла. Так само, як Ісус сьогодні в Євангелії, Він не дбає про комфорт свого тіла, Він так само стомлювався, як людина, був вичерпаний, але коли побачив, що ці люди потребують Божої благодаті, Він їх не відкидає, приймає їх. Просімо Господа, щоб Він навчив нас бути таким, як Він є, добрим пастирем, щоб ми теж старалися передусім про спасіння нашої душі і душі наших ближніх. Амінь.